Добрий ранок. У нас сьогодні субота і це наш суботній маленький вложик. Я тільки прокинулася, покупалася і ось попиваю свою кавусю. Обожнюю. І буду збиратися в місто. Сьогодні до нас прийде хатня помічниця, тому треба швиденько збиратися і покажу вам, що я використовую для свого догляду за обличчям. Перш за все, це тонік від Obagi. Я його люблю, він не агресивний, він класний, мені дуже подобається. Я би сказала про якісь компоненти, але я не розумію, тому що весь догляд мені підбирає мій косметолог, майже весь. Я довгий час користувалася повністю косметикою Obagi, але вона мені почала сушити шкіру після того, як я вилікувала проблеми зі шкірою. Далі в мене йде кремчик під очі. Ось такий я взяла на пробу. Здається, окей. Побачимо, який буде від нього ефект. Але, звичайно, Biologic тут просто must have. В цьому випадку в мене, на жаль, закінчився. Мабуть, як закінчиться цей, повернуся до Biologic. Наступне в мене вітамінка С від Allia Skin. Потрібно два ось таких. Два штучки. Я дуже люблю, коли обличчя максимально сіяє. Мені дуже подобається. Я знаю, що багатьом не подобається, але я обожнюю. У мене немає 100-500 баночок різних. Я відношусь дуже по-розумному до косметики. Я купую лише тоді, коли в мене щось закінчилось, або коли потрібно, наприклад, щось замінити, в залежності від того, як змінюється пора року, чи сезон, чи ще щось. Тому у мене їх багато немає. І на денний крем у мене зараз ось такий. Це якийсь корейський з пептосомами. На день супер класний, легенький, якраз те, що потрібно на весну, тому що на ніч я користуюся ретинолом. Вечірню рутину ми з вами також знімемо, і я вам покажу. Буквально ось тільки вистачить, небагато. Можна ще чуть-чуть. І я його наношу як на обличчя, так само і наношу на шию. І на декольте було б непогано, бо вже той вік, знаєте, коли треба всюди мазати. Масаж обличчя не роблю, бо лінуюсь. Але, мабуть, було б непогано зробити. Так, це в нас все, що по обличчю. Ні, ще не все. Я забула про губи. Губи ми завжди також зволожуємо. А я собі взяла, знаєте, ось такий звичайний <laughs> вазелін. Він класний на ранок і на вечір, і протягом дня не потрібно більше нічого робити.
Ось. Так, це в нас було все по обличчю. Зараз покажу, що я роблю для своєї шевелюри. У мене є ось такі капсулки, ампулки для росту і проти випадіння волосся. Це Hair Loss System. Я прикріплю вам десь ось тут упакування. Вони класні. Це вже в мене останнє. Я закінчила курс. Як її тут відкрити? Я закінчила курс і дуже-дуже задоволена, тому що вони дійсно допомагають. Мені подобається. Як ми їх робимо? Можливо, їх треба робити якось по-іншому, але я роблю так, як я вмію. Вибачте, тут <laughs> трошечки секас. Я ось так беру і просто так. У мене ще був класний тонік від Веледа з розмарином, але він закінчився, я буду його собі також купувати. Тому що зараз я взяла від Веледа олію для шкіри тіла від целюліту з березою. В принципі, окей. Дивіться, я півбанки на свою голову вилила. Думаю, буде достатньо. І ось тако. Далі у мене звичайний ось такий спрей-кондиціонер від Gliss Kur. Наголошую, я не витрачаю скажені гроші на догляд, тому що моє волосся кайфує і від Gliss Kur за $3, знаєте. Отак, пшик-пшик, огонь. І наступне, що я беру, ось такі, це кристали для волосся. Не знаю, купувала в Україні за 200 гривень. Теж небагато, буквально дві капельки. І так. Нагріть в ручках і на всю довжину. О, огонь, пісня, супер. Помить ручки. Останній етап. Я завжди користуюся у ванні одноразовими серветками, як для обличчя, так і для рук. Тому що мені вони подобаються, знаєте, для лиця взагалі супер, якщо там лице з якимись проблемами, висипаннями, бомба. І останній етап — це треба посушити нам волосся. Дивіться, що в мене є. У мене є Dyson! <laughs> Мені його подарували... <laughs> Запилився, боже, бідний. Мені його подарували на Новий рік, мені подарувала його мама мого хлопця. Боже, це супер жінка, я її дуже люблю. І знаєте, у нас офігенні відносини, тьфу-тьфу-тьфу, аби не зглазить. Тому будемо сушити. Він ще ось такий класний, рожевий. Боже, він мені так подобається. Зараз посушимо швиденько і будемо далі йти одягатися. Я ще, знаєте, не до кінця розібралася, що куди.
Посушимося і зустрінемося. Ну що, волосся посушене. Я дуже люблю своє волосся. Дивіться. Офігенно, дуже гарно. Можливо, я вам ще розкажу колись, якими я шампунями за $10 користуюсь, умовно, але не сьогодні. Тому я пішла одягатись і зустрінемося вже десь там в центрі Варшави. Не знаю, куди я буду йти. Мені потрібно віднести, здати одяг, який мені не підійшов. Я хочу десь піти пообідати, погуляти. І якщо буде гарна погода, то, можливо, піти десь в якийсь парк, посидіти, попити каву. Хочу в Старбаксі карамель макіато. Не знаю, як буде, тому зустрінемось далі. Па-па. А чого па-па? Я ж буду далі показувати. Ну ладно, зустрінемось далі. Коротше, я вам скажу одну річ, ту, що я просто ненавиджу торгові центри в суботу, тому що там нереально багато людей. Я зробила все, що мені потрібно було, я віддала речі, які мені не підійшли. І зараз я довго думала про те, чи мені поснідати. І нічого геніальнішого, ніж сходити в рамен, я собі не придумала. Насправді, з раменом я знайома не так давно, ну, точніше, останніх 8 років, як я з ним познайомилась. Я не мала поняття взагалі, що це таке, як його їдять, чим його їдять. І ще тоді добре паличками не могла користуватися. Але зараз я просто розумію, що це must-have супчик. І в Варшаві є одне місце, де я обожнюю рамен. Це Арігатор, і там я люблю їсти якіторі. Раніше там був з лобстером, а зараз його чомусь немає. Єдиний момент, який мене смущає, це те, що <laughs> як я буду його жувати, бо мені все ще болять зуби, але може хоча б посьорбаю і відведу душу. Я йду туди завчасно, тому що там величезні черги, і треба приходити або під відкриття, або під закриття, щоб не стояти. Тому вони відчиняються о 12, і я йду туди на 12 сама, чуть мене не роз'їхала машина. Ось. Тому такий план. Я йду швиденько поїм і далі ще піду прогуляюся. Насправді на вулиці дуже класно, але дуже холодний вітер і дуже холодно, при тому, що сонечко світить. Десь, не знаю, якихось градусів 3 чи 4. Тому я в капюшоні, в зимній куртці і підемо. Зараз трошки покажу вам центр Варшави. В принципі, це такий собі центр. Тут не так гарно. Блін, Варшава весною не дуже гарна, якщо чесно. Коротше, там не було що дивитися. Зараз я дійду до рамена і все вам покажу. Мені здається, що погано записався звук. А зараз 11:53, ще 7 хвилин до відкриття, і там вже просто нереальна черга. Тому чекаємо, в животі дуже урчить, зараз покажу.
Ну і написано для дебілів, щоб не стояли при брамці, тому я трішки відійду. Я вже дуже хочу їсти, якщо чесно. Я вже не можу чекати. Добре, що сьогодні не так холодно і можна постояти на вулиці, тому що зазвичай, коли ми приїжджаємо і тут є черга, то є два варіанти. Або я кажу, що їдьте паркуйте машину, я буду чекати сама, або ми не стоїмо в черзі, тому що ми що, лохи в черзі стоять. <laughs> А коли я сама, то я можу постояти в черзі. А у вас як? Напишіть в коментарях, чи ви стоїте в черзі до своїх улюблених закладів чи ні. Мені принесли рамен, і він дуже смачний. Я вам його показувала попередньо. Дивіться, велика тарілка. Я не знаю, як я його буду гризти, тому що мені все ще болять зуби, і кукурузку я точно з'їсти не зможу. Але, наприклад, попити бульйончик або з'їсти ось таке яєчко буде класно. Курку я цю не дуже люблю, тому що вона така трішки копчена, а я копчене не дуже люблю. Тому поїсти вермишельку, з'їсти м'ягеньке яєчко буде смачно. Я дуже люблю, тут дуже багато людей, і я дуже соромлюся знімати тут відео. Я виходжу максимально з зони комфорту і буду знімати влоги, тому що мені здається, якщо я поїду в якусь подорож, то мені потрібно бути готовою до того, що потрібно буде знімати багато серед інших людей, і не потрібно буде боятися. Тому будемо їсти. Я не знаю, що буде з моїми зубами, але я ще поставила камеру не з робочої сторони. Може, якось я зараз щось тут зміню? Хай буде краще. Тому я не знаю, зараз спробую. Я не їла рамен більше місяця, і я за ним дуже скучила. Головне, щоб зараз шви в мене не розійшлись з моїми зубами. І питання, що буде з тим, якщо я не буду жувати вермишельку, чи вона в мене нормально перевариться. Тому що жувати все ще важко. І я не взяла з собою ось це для полоскання зубів, тому побачимо. Я їсти і зустрінемося пізніше.
Ну що? Я поїла своїми <laughs> передніми зубами рамен. Я так довго ще ніколи його не їла, тому що жувати було максимально складно, але я справилась. Тому мій перший і єдиний, походу, прийом їжі на сьогодні був реалізований успішно. На вулиці зовсім не потеплішало. Все так само холодно. І я йду кудись в сторону центра, піду полажу там, хочу зайти в Starbucks і випити карамель макіато. Я за це вже говорила зранку, я про цей карамель макіато думаю, блін, вже третій день, мабуть. І ось з карамельним сиропчиком, малесенький розмір, дуже люблю. Тому апдейт по рамену. Насправді там дуже багато людей, я виходила, там була черга ще більше, і я все-таки змогла знімати в людному місці. Я трішки соромилася, але я буду старатися. І думаю, що в процесі це буде набагато легше, тому що чим більше практики, тим буде краще виходити. Але подивимося, як воно піде далі. Наша основна задача – знайти Starbucks. Тут дуже багато людей, я не завжди тут хожу. Біля Палацу культури. Я не люблю тут ходити, тому що тут дуже багато людей. Я не люблю цей перехід, тому що зараз покажу, який ось там підземний перехід. Я його не люблю, тому що там дуже багато ворішок і бомжів, і він мені не дуже подобається. Тому ми на нього не підемо, ми підемо через дорогу, а не підземку, і знайдемо Starbucks. Я знаю, де він знаходиться. Клас. Весна, але дуже холодно, тому що дуже мерзнуть руки. І хочеться навіть якісь взяти рукавички. Але поки рукавичок нема, то будемо якось перебиватися. Я їх таки не купила в цьому році, до речі. Зараз підемо, зараз покажу вам, скільки людей. Ось. Головне, щоб, знаєте, фігачу по газону. Боже. Зараз будуть грязні мешти. Ой, я знаю, зараз я піду з вами в H&M, тому що я бачила там офігенні джинси, і я їх не купила відразу, подумала, що я їх замовлю онлайн. В итоге не замовила онлайн, тому що не було розміру, коли я про них згадала. Ну і все. Дивіться, клас. Зараз забіжим. Забіжим в Starbucks. О, забіжим спочатку в H&M, а потім забіжим в Starbucks.
Як думаєте, за 20 злотих можна купити? Чи краще не купувати? Ой, боже, треба було б хоча б якось нафарбуватись. Ну, дуже прикольно, скажіть. Ми візьмемо ось таку. Буде мені на прикраси. Дивіться, які класні ці. А капусти. Блін, це гарно. А це на серветки. Супер. Ладно, місія виповнена успішно. Джинси не знайшли, але купили для прикрас. Йдемо в Starbucks. Hello, my friend. Я з карамель макіато. Сонце світить прямо в харю, знаєте, і кожен продовжить так, як знає. І я поїла, сходила в Ейчик, побачила класну піжаму, але перед тим, як купувати якісь речі, піжаму на літо, таку по вулиці ходити. Перед тим, як купувати якісь речі, мені завжди потрібно переспати з цією думкою, навіть якщо вона коштує там, умовно, 300 злотих. Тому я її не взяла, але зберегла код товару. Тому, якщо передумаю до вечора, то її замовлю і буду потихеньку йти в сторону дому. Я вже думаю, там поприбирали чистенько, бо я хочу сьогодні повалятися на дивані і подивитися свій серіальчик. Тому зустрінемося за вечірньою рутиною. Ну що, день прийшов до кінця, і ми починаємо нашу вечірню рутину. Я її завжди починаю з того, що мені потрібно розчесати моє волосся, бо воно за день заплуталося. Звичайно, Tangle Teezer, гребінець, розчіска.
Страшенно путається. Зараз я розчешуся і повернусь до вас з розмовою. Зараз ще візьмемо резинку. Для того, щоб зав'язати волосся. Я взагалі сплю з косичкою, але поки я ще спати <clears throat> не лягаю, то заплетемо гульку і почнемо нашу вечірню рутину. У мене є ось така умивачка. Мені взагалі не подобається, це із Clinical, вона з медом чи медова. Мені вона взагалі не подобається. Але що є, то є, треба її використати до кінця і тоді купимо нову. Бо я не купую нові засоби, поки попередні не закінчу, навіть якщо вони мені не подобаються. Вмиваємось. Додатково, після вмивачки я беру ензимну пудру зовсім трішечки, бо я сьогодні багато гуляла по місту, тому мені треба трішечки почистити обличчя. До речі, ви в курсі, що ензимну пудру можна використовувати не лише для обличчя, а навіть для тіла, як скраб. Можете спробувати. Це десь я побачила в Тіктоці. <laughs> Не впевнена, що це класна ідея, але why not? Як кажуть англічани. І витираємо обличчя одноразовими рушничками. Або одноразовими рушничками, або у мене є одноразові серветки. Таким рушничком загальним обличчя я не витираю. І двічі. І після того, як я його використаю, я його віддаю в прання. Віддаю в прання. Типу, в мене хтось пре, крім мене. Сама пру. Колись мені косметолог сказав мій, що після того, як вмиваєшся, перше потрібно давати крем під очі. У мене крем під очі на вечір той самий, що і на день. Я вам зараз знову його покажу. Це ось такий Реджуран, якщо я правильно прочитала, можливо, неправильно. Отак робимо фіть-фіть. Прихлопуємо, не розтираємо. <laughs> Знаєте, і згадала, як в шкільні часи ми тоналку змивали, знаєте, раз на рік. І стріли красили. Ей. Тонер в мене той самий під Обаджі. Я ось так беру на руки, не на вату, і так Він мені дуже подобається, я його повторюю вже ого-го скільки років підряд. Ще в мене є ось такий Glow Toner, він з кислотами, але я його зараз не буду на ніч брати, інколи я його беру на день, тому що сьогодні в мене по графіку ретинол, тому я не поєдную, бо якщо я візьму ензимну пудру, тонер з кислотами ще й зверху ретинол, то завтра в мене буде червоний фейс. Тому його я не використовую. Сиворотки в мене ніякої немає, в мене є ось така, дуже класна. Прикріплю вам ось тут, але вона більше такого літнього варіанту, коли вже я перестану користуватися ретинолом, то я буду користуватися ось цією сивороткою літом. А, в мене ще є ось такий бета-гель, але я його використовую після лазерного шліфування. Я ще не зрозуміла, коли його використовувати зараз. І з ретинолу в мене Мілайн. Мені він дуже підходить, мені він дуже класний, він легесенький, він саме нічний, він легенький, і по ціні він нормальний. І його багато не потрібно. Так, фіть, чуть-чуть. І пішов. Мені здається, що ензимну пудру і ретинол використовувати разом — це теж така собі ідея, але, а можливо і ні, побачимо. Бо я вже ж вам казала, я люблю, щоб в мене обличчя дуже класно сіяло. Тому ретинол мій кращий друг. Може, буду трішки виглядати молодше. Навколо очей не мастимо. Супер. Помастили. І останній штрих-код. Вазелін для губ. Так смачно намазала. І все. І я готова до сну, тому і вам гарних снів, гарного дня. І я думаю, що ви додивились до цього кінця. Якщо додивились, поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар, тому що це моє друге відео, і я страшенно переживаю. Па-па!